Всім привіт! Оля, привіт! У нас сьогодні на видачі Jeep Compass в комплектації Limited 21 року. Оля, твої враження?
Ну, їхала вона в Україну швидше, ніж її ремонтували в Києві. Виникли деякі труднощі, про які неможливо було дізнатися заздалегідь. Але вона мені візуально дуже подобається, а в технічному плані я ще нічого не розумію.
В технічному стані помилок ніяких не горить, але Антон нам набере сьогодні, скаже, дасть зворотній фідбек.
Да.
Тобто, в принципі, автомобіль задовільнив очікування. Реальність і очікування співпали?
Да.
Супер, це саме головне. Якісь альтернативи ви тільки Jeep Compass розглядали, чи, можливо, ще якісь були варіанти, задумувалися, або коли вже машина навіть плила і думали, блін, може, треба було щось інше взяти?
Загалом у нас був дуже обмежений вибір по автомобілях по одній дуже простій причині, що це повинен був бути саме маленький кросовер.
Маленький кросовер.
Так, типу, це повинен. У цієї конкретно машини кліренс 20 сантиметрів. Мало хто може похизуватися такими характеристиками, як конкретно цей малюк. Але при цьому всьому його довжина тільки 4 метри і 30 з копійками сантиметрів, що набагато менше, ніж більшість седанів, звісно ж. От. Він може всюди проїхати, але він компактний, в нього великий об'єм багажника.
Угу.
Того, типу, це був прям вибір номер один.
Тобто основна задача була взяти невеликий кросовер, але з достойним кліренсом, тому що, як ми знаємо, розмір має значення, <laughs> щоб можна було вискочити на якусь бордюрку, щоб не боятися якоїсь ями.
Да. Да. Да.
І, як ми розуміємо, поїхати кудись відпочити в гори, так далі, не боятися.
Да.
Тому, в принципі, автомобілем задоволена.
Задоволена.
Єдине, що це питання було по ремонту. Саме головне, що клієнт задоволений, автомобіль від цього гірше не став. Дуже дякую вам за довіру. Рекомендувати будете?
Да.
BNC Auto Logistics нам довіряють. Все.